Штурмовики Зе Ес У увірвалися на ворожий опорний пункт під Бахмутом. А перед переглядом новини підтримайте наш канал. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та напиши будь-який коментар нашим Збройним силам України. Розвиваємо український контент разом. Бійці третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України увірвалися на опорний пункт російських окупантів під Бахмутом. Відповідне відео, кадри якого зняті екшн-камерою на шоломах наших захисників, підрозділ виклав у своєму ютуб-каналі. Щоправда, в коментарі мови про захоплення позиції загарбників немає. Однак в ролику видно, що воїни увірвалися в ворожі траншеї і ведуть стрілецький бій з противником. А в кінці відео штурма група відійшла назад з трофеями. Як прокоментував блогер і український патріот з окупованого Донецька Некроманчер, який зробив коротший варіант того ж відео – набіг на ворожі позиції. Тому ми бачимо, Зе Ес У атакують окупантів. У так званому Л Н Р заявили про пошкодження чотирнадцяти житлових будинків у Стаханові. Внаслідок обстрілу в окупованому Стаханові Луганської області пошкоджено чотирнадцять житлових будинків. Крім цього, йдеться про пошкодження будівельного колишнього шкірно-венерологічного диспансеру, лінію електропередачі та газопровід. Про постраждалих не повідомляється. Український безпілотник атакував ворожу піхоту російських окупантів. Український безпілотний літальний апарат атакував гранатами ворожу піхоту російських окупантів. Оператор влучними скиданнями гранат ВОГ знищив декілька загарбників, також є поранені окупанти. Друзі, дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, йдемо до перемоги.